Жив у лісі журавель, був із дальніх він земель, непомітний, пір'я сіре, але добрий був і щирий. Якось раз лисичку стрів, на гостину запросив.
Я сьогодні пригощаю, тож приходь, кума, до чаю. Дуже дякую, сусіде, та вже зараз до обіду. Мій будиночок прошу, лиш пакунки я лишу.
Пролітала тут сорока, та й почула білобока, що казали вони вдвох, покотилась, мов горох.
Оце так журавлик птиця, запросив рота лисиця, мабуть, він іще не знає, дружбу з ким розпочинає. Хоч лисичка хитрувата, то багата в неї хата. На гостині сам подався, тільки трішки не боявся.
А між тим лисичка наша вже зварила добру кашу, у тарілки всі розлила та вбиратися пішла.
Одягнуся гарно, чисто, наче плюна з намиста. Бо вже гість прийде за мить, треба все причепурить. Хто там? Заходьте. Добрий день в вашій хаті, будьте, кумонько, багаті. Дякуємо на добрі слові, будьте Та ж, кума, і ви здорові.
Один одного хвалили, те се обговорили, сіли разом за столом.
Кашку я зварила.
Птаха дзьобом цок та цок, не просунувсь ні на крок. У тарілці каша ціла, а лисичка їла, їла.
Ну, то все, гостинний край. Ти мене вже вибачай, більше нічим пригощати.
Пригостила ти як слід. Класна дяка за обід. То бувай, кума, здорова і приходь в мою діброву.
Журавлик бурячок, капустину, часничок, ще й картопельку смачну і олію запашну. Дрібно все пошаткував та до глечика склав. Тут лисичка на порозі.
То там заходьте.
Дотерпіти я не в змозі, ну ж бо, куме, пригощай.
Добре, кумонько, сідай. Я ж на тебе так старався, все злінив, не лінувався.
Тут лисичка так і сяк, та не влазить ніс ніяк, а журавлик дзьобом довгим з'їв усе без допомоги.
Ось як ти гостей зустрічаєш, нелюб'язно пригощаєш.
З тебе, кума, приклад взяв, досить швидко перейняв. То складіть разом лузбу, чи бува такої дружби?
Пам'ятайте, дітки, те, що посієш, те збереш.